Алла Пугачова може опинитися за ґратами. У Росії подали до суду на примадону та вимагають з неї гігантську суму грошей. І все через одну фразу, яка довела кремлівських пропагандистів до сказу: що саме її закидають. Скільки років тюрми загрожує легенді радянської сцени? Та яку суму хочуть здерти, і головне, які слова Пугачової стали справжнім ударом по путінському режиму? Далі розповім з вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. На Росії почали судилище над Аллою Пугачовою. Справу проти неї розглядає один з московських судів. Вона, ясна річ, на ньому не присутня, адже перебуває в Латвії і в країну агресорку не приїздить. Позов напримадовно подав ветеран афганської війни та адвокат Олександр Трещев. Він вимагає не лише стягнути захмарний штраф з неї, а й відправити за ґрати. Усе через одну публічну заяву артистки в інтерв'ю російській журналісті Катерині Гордієвій. Трещев стверджує, що висловлювання Али Пугачової. І образили його та інших ветеранів бойових дій, за словами пропагандиста, ці фрази, начебто, підпадають під статтю про виправдання тероризму. Легенді радянської сцени загрожує до п'яти років ув'язнення та багатомільйонний штраф. Водночас тричі вимагає від неї більшу компенсацію: понад півтора мільярда рублів, що приблизно 450 мільйонів гривень, а також публічне спростування сказаного. При цьому він заявив, що якщо виграє суд, то нібито передасть ці гроші так званим ветеранам СВО собі залишить лише символічний один рубль. Сама Пугачова поки утримується від будь-яких коментарів у відповідь. Якою фразою Алла Пугачова вивела з рівноваги путіністів? Пропагандистів зачепили слова артистки про Джухара Дудаєва, першого президента Чеченської Республіки Ічкерія. Його РФ вважають терористом. Водночас Примадона в інтерв'ю Гордєєві назвала його порядним та інтелігентним чоловіком. Ба більше, Пугачова попросила вибачення у його дружини за те, що не змогла нічого зробити, аби він залишився живим. Також вона зізналася, що досі шкодує про його загибель. Це була не єдина гучна заява артистки. У тому ж інтерв'ю Пугачова поставила під сумнів політичні рішення диктатора Владіміра Путіна, розкритикувала російську армію та правоохоронні органи. Як Джухар Дудаєв перейшов дорогу Кремлю, і що про нього відомо. Він народився 15 лютого 1944 року. Лише на восьмий день після народження радянська влада разом із батьками та іншими чеченцями депортувала його до Казахстану. Понад 13 років родина жила у вигнанні, після чого нарешті змогла повернутися на Кавказ. Досягнувши повноліття, він почав служити у військово-повітряних силах СРСР, що дало йому змогу об'їздити весь союз. Деякий час він навіть жив в Україні, у Полтаві, де служив у стратегічній авіації. Колеги та Підлеглі відзначала його харизму та здібності, і він дослужився до звання генерал-майора. Дудаєв мав великий авторитет серед чеченського народу, адже активно боровся за його незалежність. Після розпаду Радянського Союзу у 1991 році його обрали першим президентом Чеченської Республіки Ічкерія. Такі амбіції не сподобалися Кремлю. Росія назвала Дудаєва терористом. Москва відмовилася визнавати Ічкерію та вела війська на її територію у 1994 році. Так почалася Перша російсько-чеченська війна. Росія прагнула не лише окупувати Ічкерію, а й ліквідувати її лідера. Для цього два літаки Су-25 навели ракети на місце перебування Дудаєва. Він загинув від вибуху ракети під час розмови по телефону з депутатом Держдуми РФ Костянтином Боровим. Натомість особи, які організували цю спецоперацію, отримали звання Героя Росії. Водночас в Україні дотепер зберігають пам'ять про Джухара Дудаєва, лідеру чеченського. Визвольного руху встановлюють меморіальні дошки, а його ім'ям називають вулиці. Зокрема, у Полтаві, де він проживав. А що ви думаєте про скандал навколо Але Пугачової та позов пропагандистів проти неї? Які слова співачки про путінський режим справили на вас найбільше враження? Діліться своїми думками в коментарях. Помер чоловік російської пропагандистки Маргарити Семоньян, Тигран Кеосаян. гучна заява миттю розлетіла з мережею. Що стало причиною смерті? З якими хворобами тривалий час боровся путініст, але так і не зміг їх подолати. Та що відомо про цю прокремлівську парочку? Всі деталі за мить. У лікарні, не приходячи до тями, помер 59-річний прокремлівський пропагандист Тигран Кеосаян. Про це повідомила його вдова путіністка Маргарита Симоньян. Пропагандиста не стало в ніч на 26 вересня. Вже покійний російський телеведучий і режисер Кеосаян роками віртуозно розповсюджував українофобські, сексистські та расистські наративи, виправдовуючи агресію Росії та злочини її військ. Проте майстер пропаганди не зміг обдурити власне тіло. За попередньою інформацією, Кеосаян у 2008 та 2010 роках пережив два інфаркти. Вдруге до лікарні потрапив ще наприкінці грудня 2024 року. Причина серцеве захворювання. А вже за місяць на путініста чекала клінічна смерть, після якої він впав у дев'ятимісячну кому. Про тяжкий станки осаяна незадовго до його відходу у вічність. Розповіла вдова Маргарита Симоньян. муж Гранки Асаян дев'яти місяць уже лежить в комі в як говорять у нас в Росії Йшла біда тварей ворота. От ворота в нашому домі просто ж не просто не запираються а їх уже по мому снісло этим вітром судьби. За словами самої пропагандистки, через смертельний стан чоловіка вона навіть думала їхати на війну проти України. Проте відмовилась від цієї ідеї, бо нібито не хотіла залишити дітей сиротами. Що відомо про тиграна Кеосаяна? вірмен за національністю, а за сутністю росіянин, син відомого режисера та російської акторки. Не дивно, що на початку 80-х його занесло на кіностудію Мосфільм. Відтоді він почав кар'єру режисера. Активно знімав не лише фільми, а й музичні кліпи відомим російським виконавцям. На російське телебачення потрапив у 2007-му. Вів зокрема програму про зіркові плітки та шоу-бізнес, Допоки не зійшовся зі знаною пропагандисткою. Маргаритою Симоньян. Відтоді кар'єра Кеосаяна пішла вгору, також став прокремлівським рупором. А ще прославився пропагандистською стрічкою про Кримський міст. Так, той самий, по якому били наші СБУ. У 2016-му обличчя путінської пропаганди заснувало шоу відоме українофобськими сексистськими, расистськими шовіністськими заявами та пропагандою. На ньому Кеосаян прямим текстом закликав вбивати українців. Ни в одной войне не может быть поражения у ядерной державы. Если у руководства ядерной державы хватит тестикул применить в тот самый конкретный момент ядерное оружие. Значит, это постулат. За свою прокремлівську маячню поплатилась и Маргарита Симоньян. Путіністка Маргарита Семоніян, яка закликала вбивати українських дітей та винищити півсвіту ядеркою, незабаром сама може віддати Богу душу. 45-річна пропагандистка тяжко хвора. Про це вона сама заявила 7 вересня в одному із прямих ефірів кремлівських телеканалів. Відкрито повідомити про свій діагноз, вирішила, щоб нібито не допустити поширення чуток. За то время ми не відділі з вами з прошлого ефіру, за цю неділю. мене діагностували страшною болезнь. У для завтра пірація, раз красу вот здійснює под этим орденом. А за три дні до смерті свого чоловіка-пропагандиста Симоньян публічно зізналась, що нині бореться з онкологією, і їй вже призначили курс хіміотерапії. Зазначу, що раніше пропагандистка вже ділилась своїми особливостями здоров'я у 30 років. Повідомляла про вроджену патологію, відсутність лівої сонної артерії. Карма за жорстоку і цинічну прокремлівську пропаганду вже дісталась до чоловіка Симон'ян. Цікаво, коли вже настане і її черга. Діліться своїми прогнозами в коментарях. Найнебезпечніші злочинці Росії тікають з війни проти України. Ватажки організованих угрупувань, рецидивісти та вбивці, яких Кремль мобілізував прямо з в'язниць. Тепер спокійно розгулюють вулицями. Чому Кремль відправляє на війну своїх кримінальних авторитетів? Та як ці герої СВО тероризують міста? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. Вербування злочинців для війни проти України обернулось для росіян трагедією. Додому почали повертатись достроково звільнені вбивці гвалтівники та рецидивісти. Багато з них одразу береться за старе. Показовим прикладом стала втеча з фронту ватажка забайкальського угрупування меценатовські Дмитра Ведернікова. Його кримінальна історія вражає. У 2015 році Ведерніков отримав вирок за тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до смерті. У 2017-му за організацію банди, вбивство 11 людей, замахи, викрадення та розбої. У 2022 його засудили за 52 епізоди здирництва. Загалом на злочинця чекало 24 роки і 6 місяців колонії. Проте вже у 2024-му він вийшов на волю, адже вирішив підписати контракт для участі у загарбницькій війні проти України спершу військомат відмовив йому через вікові обмеження, адже на той момент кримінальному авторитету було 52 роки. Втім, після звернень до депутата Держдуми Андрія Гурульова та губернатора Забайкалля Олександра Осипова бандита все ж допустили до служби. У пропагандистських змі його минуле всіляко намагались відбілити. Зокрема, називали воєнкором, героєм СВО і навіть геніальним письменником, який вже встиг видати декілька книг. Втім, сьогодні Дмитро Водерніков переховується його оголосили у розшук через самовільне залишення частини в серпні 2025 року. За цією статтею йому загрожує до 10 років позбавлення волі. І якщо Ведерніков вимушений наразі уникати криміналу, щоб не видати своє місце перебування, то наступний ветеран вже встиг проявити свій героїзм. Ще одним помилуваним кримінальним ватажком став Андрій Ащеулов із Курагінського угрупування. У 2019 році його засудили до 18 років за здирництво, розбій побої, викрадення авто та зберігання зброї. Щоб уникнути життя за ґратами, він запасався у ПВК Вагнер і поїхав воювати проти України. Втім, повернувшись із фронту, знову взявся за старе. У Красноярському краї Ащеулов холоднокровно розстріляв велосипедиста, який наважився зробити йому. Му зауваження через його автівку озвірілий герой СВО вихопив рушницю і вистрілив чоловікові прямісінько в голову. Жертвою став 50-річний батько чотирьох дітей Анатолій Хохлов. За цей злочин Ащиолова засудили до восьми років колонії суворого режиму. Нині він за ґратами, але в путінській реальності не виключено, що героя знову відправлять на фронт, а згодом випустять на волю. Та не тільки вбивствами відомі вітірани СВО. Нещодавно своїми подвигами відзначився і 35-річний Микола Грибанов. 13 вересня окупант з згвол... Вав жінку в Цільненському районі після скоєного сфотографував свою жертву оголеною і надіслав ці світлини власній дружині, яку, до речі, раніше погрожував убити. Відомо, що Грибанова звільнили зі служби не так давно 1 вересня 2025 року, Імовірно, через важке поранення. До війни чоловік уже мав дві судимості. План Кремля відправляти на війну своїх злочинців зазнав провалу. Герої СВО повертаються додому не з медалями, а з кривавими злочинами. Тим часом страх серед росіян росте. Вони дедалі більше бояться тих, кого ще вчора називали своїми визволителями. А що думаєте про цю новину? Ви чи чули подібні історії раніше? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.